Засідання, де обирали запобіжний захід директору підприємства, розпочалось із затримкою майже у 2 години клопотанням про проведення його у закритому режимі. Суддя це клопотання захисту відхилила. Прокуратура просила взяти чоловіка під варту, адвокат директора наполягав на особистому зобов'язанні.
Вказана особа може переховуватися від органів досудового розслідування та суду. Також, як ризик, ми вважаємо, що він може чинити тиск на свідків та, будучи керівником підприємства, яке технічно обслуговувало вказаний підйомник, він може вчиняти інші перешкоди щодо проведення досудового розслідування, зокрема, приховувати, знищувати певні документи, безпосередньо доступ до об'єкта, який на даний час призвів, його експлуатація призвела до загибелі немоляти. Тому ми вважаємо, що ризики, зазначені статтею 177, на даний час присутні.
Я вважаю, що це надмірне застосування таке для мене. Я сприяв з самого початку, як тільки знав, що сталося, сприяв вилученню всіх документів, сам збирав ці документи, нічого не скривав. На всі питання, які задавав до мене слідчі і інші особи, я це все відповідав і намагався не сприяти, сприяти цій справі, щоб визначити винуватого і щоб визначити винуватого в даній справі і в подальшому, щоб ці випадки не траплялися.
Слідчий суддя Пасенко відмовити в задоволенні клопотання старшого слідчого СВ Сумського ВП Ралка про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно підозрюваного Костенка, застосувати відносно Костенка Євгена Анатолійовича 27.03.85 року народження запобіжний захід у виді домашнього арешту з дня винесення ухвали по 26 лютого 2019 року включно, заборонивши йому залишати місце постійного проживання.
Як повідомила речниця прокурора області Наталя Науменко, після цих засідань вони оскаржуватимуть домашні арешти підозрюваним. Нагадаю, це справа про подію 2 січня. У будинку на вулиці Супруна, 32/1 у Сумах ліфт, який ремонтувала та обслуговувала компанія «Міськсумиліфт», насмерть затиснув двомісячне немовля. Цей підйомник разом із ліфтом із сусідньому під'їзді капітально ремонтували у 2017 році. За них із бюджету Сум заплатили 245 тисяч гривень грошей платників податків.